Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 3 та 4 січня 2024 року. Сьогодні, 3 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. З 6 години ранку та до 18 години вечора можна сіяти насіння коренеплодових овочів, буряку та моркви і кореневої селери. У цей відрізок часу можна займатися розсадою, але при пересадці не можна поливати рослини, бо це час стихії повітря. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час повітря, стихії повітря. При сприятливій погоді можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 4 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. В цей день буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Перехід завершиться до 18 години вечора. А вже після 18 вечора можна сіяти насіння моркви, буряків в теплицях, це для теплих країн актуально, або проводити посів насіння цих культур у відкритому ґрунті. Це там, де вже холодно, теж можна зробити підзимовий посів. І вже в кімнаті можна сіяти насіння кореневої селери на розсаду. Не можна в цей день поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Але можна проводити обрізку садових рослин при гарній погоді та зелені операції на будь-яких рослинах. 4 січня завтра сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я 3 та 4 січня. Саме в ці дні місяць буде в знаці Терези. Важливо в харчуванні в ці дні вегетаріанська їжа. Харчування для здоров'я. Корисні каші з рису, гречки, жита, вівса та ячменю. Особливо дуже корисні проростки з насіння гірчиці, редьки, люцерни, пшениці та інших злаків. Корисні качана та цвітна капуста, готуйте з неї будь-які страви. Салати з редьки, з дайкону. Готуйте також моркву, їжте салати різні, і качані, і листкові, якщо вони у вас є, будь-яку зелень, використовуйте яблука, груші, хурма дуже добра, банани, родзинки, курага та виноград.
Усі салати, які ви будете готувати в цей день, потрібно заправляти сметаною або ж вершками чи лимонним соком. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усім усіляких гараздів, тепла та затишку в ваших будинках. Будьте всі здорові! До зустрічі ввечері. На все добре вам!